Вітаю, доброго ранку, слава Україні.
Ми тут вашу інтенсивність праці обговорюємо і ваші зарплати.
Смерть ворогам. Доброго дня.
Ну, відреагуйте ви, будь ласка, бо, певно, почули нашу розмову трішки.
Ну, я край почув, зарплата, ну, може велика, може ні, мені важко сказати. Оця доплата, ну, я особисто свої гроші перераховую на Збройні Сили, ви розумієте, тому рішення приймається апаратом, секретаріатом Верховної Ради, мені важко коментувати. В будь-якому випадку я прошу, щоб всі зрозуміли, ну, не тільки шановні ведучі, але всі громадяни зрозуміли, що парламентом управляє більшість, розумієте? Що таке парламент? Це ті 220 депутатів, які голосують, або без яких жодне рішення не може бути прийнято. Тому завжди пам'ятайте, що будь-яке рішення, яке в залі приймається, за нього голосує монобільшість в першу чергу, а потім хтось підголосовує. Ну, зазвичай це робить, я не приховую, це ОПЗЖисти, яких там скільки там штук 40 ще лишилося чомусь в парламенті, розумієте? І вони саме для того потрібні, бо далеко не всі слуги народу підтримують, ну, ініціативи їх керівництва. Там зазвичай в голосуваннях десь 190 там слуг народу, а їх же всього скільки там, 250, здається. То завжди їм потрібно хтось, щоб хтось підголосував. Я вас запевняю, що «Батьківщина», яка має 25 мандатів, ну жодного профанаційного рішення ми намагаємося і все робимо для того, щоб ніколи не підтримувати. Але коли ми хочемо із своєю ініціативою вийти, на превеликий жаль, вона або не потрапляє в залу сесійну, бо є погоджувальна рада, на якій так само монобільшість має повний, так би мовити, там мандат. Або вона потрапляє в залу, але там вона не підтримується, бо 226 не голосують. Ця катастрофа була закладена влітку 19-го року. Я просто нагадую, коли був так званий третій тур. Ну, згадуйте, був перший, другий, а потім вибори в Верховну Раду чомусь оголосили третім туром виборів президента. І тоді, на жаль, наш щирий український народ чергове повівся на цю байку і віддав, вперше в історії віддав всю повноту владі одній новій абсолютно, ну навіть не партії. Вона ж не могла бути партією. Ви ж розумієте, що за 2 місяці скліпати партію неможливо. А просто віддав його якомусь там такому, ну, набору таких цікавих персонажів. Блогерів, там, активістів, томати, там.
Пане Олексій, я не погоджуся, ну у нас же було в історії, ну група 239, комуністична більшість. Ну була в нас більшість, лише просто комуністична.
Ну, вони ж там об'єднувалися. Ні, там інша ситуація була. Вони об'єдналися внутрі, бо там було дуже багато червоних директорів, Там таке. Но це не був там вибір люди, ну, українців. Це вони внутрі вже мажоритарників тоді дуже багато було.
Зрозуміло.
Да,
Зрозуміло. Пане Олексій, а поясніть ви мені, чому у нас президента в прямому ефірі з Михайлівської просто неба в рамках там задля безпеки, напевно, його показують в прямому ефірі, а парламент задля його безпеки не показують навіть в записі. Чому так, поясніть?
В мене немає логічного пояснення. Я можу вас запевнити, що і ми, от ті партії, які в опозиції, і Європейська солідарність, до речі, ми категорично проти закриття інформаційного простору роботи Верховної Ради. Ну це ж наше, це навпаки, це наша позиція, де ми можемо, єдина позиція, де ми можемо доносити свої думки. Але їм так вигідно, я з вами погоджуюсь, бо вони, прикриваючись цією безпекою для центру прийняття рішень, да, вони мають щасливо протягувати будь-які рішення, голосуючи разом з ОПЗЖ. Але їм соромно, мабуть, щоб вся країна про це дізнавалася в прямому ефірі, то потім треба шукати це в результатах голосування. І люди, на жаль, не бачать дискусій, не бачать аргументів, не бачать позицій сторін. І це, безумовно, б'є в першу чергу по опозиційним партіям, бо сьогодні позбавлені, по суті, інформаційної можливості свою позицію доносити. Тому, знов-таки, повертаємося до пункту першого. Монобільшість, і ми з вами приречені на це. І що робити, я до кінця не розумію. Повірте, там йдуть дуже палкі баталії на кожній раді, коли затверджується порядок денний, коли затверджується будь-яке рішення. Але 250 голосів, все ж 250, вони перемагають.
Пане Олексію, ну і тема, яку ви любите коментувати, теж Коболєва. Чи ви вже долучилися до збору грошей на заставу?
Я перший.
Я тоді, пане Ігор, пане Олексій, я прочитаю просто повністю, щоб розширити цю інформацію.
Давай.
Власник інвесткомпанії «Конкорд Капітал» Ігор Мазепа оголосив про збір коштів на заставу для екс-голови правління «Нафтогазу» Андрія Коболєва. Про це він повідомив Фейсбук. Планує він зібрати до 6 березня 229 мільйонів 200 тисяч гривень. Усі гроші підуть на Коболєва. Пише він, ну, Іван Мазепа, що саме Коболєв є втіленням активного громадянина нової країни. Він є одним з батьків нашої енергетичної незалежності від Росії та творцем нового прибуткового «Нафтогазу». Йдеться в дописі голові «Конкорд Капітал». Тому пан Мазепа збирає ці гроші до 6 березня слід зібрати. Чи ви долучилися, пане Олексію?
У мене сльози потекли, в мене, дайте я витру сльози, я ридаю просто від співчуття, хочеться свої 10 чи 15 гривень перерахувати.
Ви знаєте, ну перше, пан Мазепа, я не думаю, що він такий ідіот, вибачте. Ну, інвестбанкір, багата людина, мільйонер, дуже серйозний, він не може бути ідіотом. Я просто зараз буду, мені вже журналісти там дали там певні інформації, я розумію, про що йдеться мова. Пан Мазепа був зав'язаний своїми фінансами на оборудки в Укргазвидобуванні. В мене є вже вся інформація, я розумію, що він так само зацікавлена особа, і він допомагає своєму бізнес-партнеру Коболєву. Наскільки поведеться на це спільнота українська, ну мені самому цікаво, якщо хтось дійсно вірить, що Коболєв батько української <laughs> енергонезалежності або інше, що він голова прибуткової компанії, я вам швидко пояснюю цей міф, розбиваю два міфи. Перше, незаконність премій Коболєву була визначена рішенням окружного адміністративного суду і всіма інстанціями, яке базувалось на висновках державного аудиту, Держаудитслужби 2021 року. Це вже давно доведений факт, незаконність виплати цих премій, і антикорупційний суд тільки відреагував належним чином на це. Тепер друге, міф про прибутковість. Зрозумійте, будь ласка, коли монопольна компанія монопольно підвищує ціну на газ для споживачів, аргументуючи це тим, що треба гроші збирати на видобуток газу, але гроші не йдуть на видобуток газу, не купуються труби, не буряться свердловини, газ не видобувається і в результаті падає видобуток. Абсолютно зрозуміло, що в них є зайві гроші, в результаті лишаються, які вони не витрачають на виробництво, і прибуток зростає, який потім йде в бюджет. Так що в цьому хорошого, коли нас всіх обклали, по суті, додатковим податком, частина, безумовно, пішла в бюджет, але значну частину відкусила правління НАК «Нафтогаз» для. Ну це натуральний панамська афера, яка була в 1880 році. Так само збирали гроші в усій Європі на будівництво Панамського каналу. Тільки не побудували його в той час, розумієте? Нічим воно не розрізняється. Тому, вибачте, я є принциповим опонентом цієї всієї гвардії під назвою Коболєвщина, розумієте? І я переконаний, що корпоративна реформа не спрацювала у нас, що ринок газу у нас не з'явився, не збільшився видобуток газу і нічого не покращилося сьогодні в газовій сфері. І величезні борги, які там є, доведеться платити з бюджету.
Пане Олексію,
Ось результати.
<clears throat> я на захист Коболєва скажу із цієї ідеї про збір коштів, бо ну і Ігор Мазепа, і сам Андрій Коболєв пояснює, чому потрібен збір, бо він пише, що в нього начебто заблокували банківські рахунки в Коболєва, і він не може сам заплатити заставу.
Мені самому цікаво.
Я не знайшов підтвердження документального блокування рахунків.
І я не знайшов, Ви знаєте, я думаю, давати мені запит чи ні, може навіть і да, мені самому цікаво, я звернув увагу. Я не вірю, що в нього заблоковані рахунки, щоб перерахувати і зробити заставу. Я в це не вірю. До речі, пан Єгоре, звертаю увагу, це також факт, повірте мені. Коболєв отримав дві премії. Першу 229 мільйонів гривень він отримав, коли там в 2019 році, а потім він другу частину 340 мільйонів гривень отримав як компенсація, коли його звільняли з НАК «Нафтогазу» в 2021 році. Тому сумарно <clears throat> дві премії і його оклади, вони десь під 1 мільярд гривень, які він отримав за період управління НАК «Нафтогазом». Частину він мамі перерахував, немов би за легендою, але частина десь має бути. Тому, вибачте, сльоз співчуття Коболєв від мене не дочекається. Це авантюрист, який має відповідати. А от ці гроші мають піти на Збройні Сили України. І я розумію, як це зробити. Хай збирають гроші. А потім ще перевіримо, наскільки це реально люди будуть платити, чи то оборудки будуть, розумієте? Там дуже непроста ситуація. Думаю, пан Мазепа потім буде чухати потилицю за таку свою ініціативу. Там податки ще вилізуть, але це окрема розмова. Хай збирають, вони потраплять в ЗСУ, все зроблять для цього.
Пане Олексію, про газ ви почали говорити. Що у нас із тарифами, чи будуть вони зростати?
Поки, хороше питання.
То яка зараз ситуація з газом? То начебто зима тепла, подякували їй, провели, але що буде далі з газом і з цінами?
Наступного сезону
Дивіться.
опалювального.
Тарифи поки що на газ і на тепло, вони заморожені згідно з законом відповідно. Але вони не заморожені, мораторій не накладено на електрику для населення і на воду. Водоканали всі хочуть підняти, трошки зупинили ми їх оцю позицію, бо треба розібратися, чому вони так хочуть підняти. Не все так там просто, як вони викладають. Але електрика, сьогодні ми ж бачимо заяву голови НКРКП пана Ущаповського і заступника керівника Офісу президента пана Шурми, що вони розглядають там 4 варіанти різних підняття цін на електроенергію. Мені чомусь здається, що це неминуче після кінця опалювального сезону. Тобто вони за якоюсь формулою, чи для всього населення, чи для якихось категорій, але мені здається, вони нікуди, вони вже прийняли таке політичне рішення. Я думаю, що є бажання і в керівництва НАК «Нафтогазу» так само просити підняття цін на газ для населення. Пояснюю, чому. Тому що НАК «Нафтогаз», і у нас був на засіданні комітету голова НАК «Нафтогазу», він демонструє свою фінансову ситуацію, і що він збитковий, він на межі дефолта. Це допрацювалося і Коболєв, і Вітренко, до речі. Це ж наслідки їх роботи. І тому це треба вивчати, нелегке завдання. Ми будемо все робити, щоб цього не відбулося. Але я бачу тенденції такі і бажання і компаній енергетичних, державних, в тому числі і уряду, йти на якесь підвищення. Дай Боже, щоб я помилявся. Дай Боже, але мене турбує реально ця ситуація. Повірте мені, як мінімум будемо чітко це моніторити, хоча це є повне повноваження уряду України.
Пане Олексію, ну і прийшла інформація засобів масової інформації, що на нас чекатиме конкурс новий на голову Нафтогазу України. Що вам про це відомо і чи зможе Олексій Чернишов виграти цей конкурс?
Ви знаєте, я ще не подивився, але я розумію, що це може бути. Ми вчора аналізували зі спеціалістами, я ще інформації не бачив, але дійсно, я думаю, нова наглядова рада, яка сформована. До речі, зараз всі члени наглядової ради, іноземні, вони в Києві знаходяться, вони працюють, і я припускаю, що вони захочуть проводити конкурс на нового голову правління. Розумієте, є такий можливий такий варіант. І я вам чесно скажу, що я припускаю, якщо буде цей конкурс оголошений, що так станеться, що і не тільки українці, м'яко кажучи, будуть приймати участь у цьому конкурсі. І я припускаю, що в результаті цього конкурсу може так статися, що не українець буде управляти українською компанією НАК «Нафтогаз України». І ми отримуємо дуже таку цікаву ситуацію. Наглядова рада не українська, голова правління не українська, ну, безумовно, тоді, вибачте, я не буду не українськими. Тобто це прямий шлях до так званих ринкових цін, я в цьому переконаний. Це окрема дискусія, наскільки, ну, зрозуміло, як відреагує населення, але тут треба комплексно дивитися і на ситуацію з оздоровленням фінансовим НАК «Нафтогазу України». На жаль, газу вони більше не видобувають в Україні, що спричинює, що нам імпортний газ і оце зростання ціни. Оце є головна претензія до Коболєвщини, розумієте? Що у нас не 20 мільярдів видобуває НАК «Нафтогаз», під що вони збирали гроші, а 12,5 мільярдів. І, на жаль, ми мусимо імпортним газом розбавляти цю суму. В общем, спостерігаємо, там будуть палки, жаркі баталії, але те, що ми оголосили якомога швидший курс на євроінтеграцію, людям забули політики пояснити, що євроінтеграція в тому числі має на увазі і інтеграцію по цінам на енергоносії. І це не небезпека, це реалії, розумієте? Це реалії такі. Я просто дивуюсь, чого і пан прем'єр, і монобільшість мало про це говорять. Ну, треба чесніше, відвертіше говорити людям, що таке євроінтеграція в хорошому розумінні. І підіймати відповідно зарплати і пенсії.
Дякую.